Ось ця білосніжна квіточка з червонястою губкою – це, скоріше всього, гібрид з назвою Red Lip. Та я називаю її Сніжка. Це та сама Сніжка, яка була відновлена з одного листа, про що є відео на каналі. Тож сьогодні я більш детально розповім, що я робила для того, щоб відновити рослину, щоб наростити їй нові зелені листочки, щоб орхідея виростила квітконос та ось так гарнесенько почала розкривати свої чарівні квіточки. Звичайно ж, відео про це вже є на каналі. Та сьогодні я постараюсь більш докладно розповісти, зупинитись на деталях, пояснити свої дії, так як в коментарях під попереднім відео було написано, що я не пояснила детально, а лише розповіла історію. Доброго дня всім! Почну з того, що коли в мене з'являється якась незрозуміла проблема з рослиною, то я насамперед роблю хворій рослині максимально комфортні умови і спостерігаю за нею. Тобто, якщо проблема зрозуміла, наприклад, гниль з'явилась в орхідеї чи шкідники, тоді зрозуміло, що робити. Реагувати треба швидко, час працює проти рослини і тоді є чіткі шляхи вирішення проблеми. Є список фунгіцидів проти гнилі, інсектицидів проти комах та акарицидів проти кліщів, а також і чіткі інструкції до цих препаратів. Подивіться на цей листок. Ось в якому стані була Сніжка. Вона довго цвіла і поступово виснажилась, і лист набув бурого кольору. Я зрізала рослині квітконос і зайнялась відновленням орхідеї. Обдивилась коріння, так як часто саме в ньому може ховатись проблема. Але коренева система знаходилась в хорошому стані. Тож, чи була зрозуміла проблема? Ні. Чіткого розуміння, що сталося з рослиною, в мене не було. Були здогадки. Тому перше, що я зробила, це максимально викинула кору з посадки. Орхідея була на той час пересаджена в чисту кору. Тож я просто вийняла всю кору, яку змогла вийняти, так, щоб не травмувати рослину, щоб вона не відчула стресу. Так як на відео я тоді цього не зняла, то покажу на Дарвіні, який теж у мене знаходиться на даний час в такій же ситуації. Тобто, коли я побачила, що мій Дарвін веде себе незрозуміло, а саме не нарощує корінці, не ростить листочки, а попередній зелений лист виростив меншого розміру, що сигналізує про якусь проблему, то я теж вийняла кору з посадки максимально. Як ви бачите, в цій рослини раніше була проблема з розеткою, тобто я її вже лікувала, як видно по рожевому кольору внизу на стеблі. Ще можете бачити на сьогодні, Дарвін вже і листочок ростить, і коріння розбудив, і цвісти збирається.
Про нього окремо вже якось розповім, але на сьогодні скажу, що рослині допомогло лише те, що я вийняла кору, почала поливати орхідею чистою водою, тобто дала їй максимально доступ повітря до кореневої системи, чисту воду і світло. Це все. Більше нічого. І подивіться, як гарно зараз виглядає рослина. Звичайно ж, пройшов деякий час. Це не так, що я відкинула кору і рослина зразу ж кинулась в ріст. Ні. Вона довго знаходилась в такому задумливому стані, вирішувала, що їй далі робити, як поступати. А я постійно дуже уважно оглядала орхідею, щоб не пропустити проблему, якщо вона з'явиться, тобто проявиться. Рослина кілька місяців стояла без будь-якого руху, а потім почала просипатися поступово. Тож вернемося до сніжки. Я могла б зараз вам сказати, що використовувала бурштинову кислоту, аміносил, препарати HB101, тому що це дійсно препарати, які в таких ситуаціях зазвичай використовують. Але ні, я не використовувала нічого вище перечисленого. Просто відкинула кору, поливала орхідею по просушці. Просто проливала чистою водою. Коли кори небагато, то коренева просихає швидше і поливати приходиться частіше. Але така хвора орхідея пила мало, тож і проливала я її невеличкою кількістю води. Але це ще не все. Я підв'язала лист, як бачите, і це теж важливо. Одначе все, що я кажу, таке несуттєве, але це важливо, щоб кожна клітиночка цього листа, який залишився один моєї сніжки, легко отримувала воду. Коли лист підв'язаний догори, волога розподіляється рівномірніше, внутрішній тиск та капілярні сили працюють ефективніше. І як я вже розповідала в попередньому відео про відновлення сніжки, я змащувала лист соком алоє або соком товстянки. Треба відмітити, що в основному все ж алоє, але товстянку теж використовувала. Перед тим алоє і товстянку заморозила в морозильній камері. Діставала по листочку товстянки чи по кусочку листа алоє, розморожувала і соком кімнатної температури за допомогою акварельного пензлика змащувала рослину. Сік стікав по листу всередину розетки, і я його не вимочувала. Треба відмітити, що там мало що і залишалося. Тобто я ж розумію, що не можна залишати рідину в пазухах орхідеї, тобто між листом та стеблом, а також в точці росту. Тож залишати сік алоє теж треба обережно та небагато.
Тож спочатку я навіть кожен день змащувала з обох сторін лист саме соком алоє. Адже сік алоє – це справжній природний еліксир. Він містить амінокислоти, вітаміни, антисептичні речовини, ферменти та полісахариди. Після нанесення на лист відбувається зволоження листа, антибактеріальний та протигрибковий захист. Сік алоє діє як природний антисептик, а також стимулює клітинний обмін. Амінокислоти і вітаміни можуть проникати до клітин епідермісу листа та активізувати обмін речовин. Хочу відмітити, що є застереження при користуванні соком алоє та товстянки. По-перше, його рекомендують розводити водою та використовувати не частіше, ніж раз на 7-10 днів. Але ви бачили, в якому стані був лист, тож скажу чесно, не розводила, протирала лист майже кожен день, але чередувала кілька днів алоє, а потім товстянка, а потім знову алоє, якогось чіткого графіку не дотримувалася. Я вам більше скажу, іноді я брала просто лист алоє чи товстянки, розрізала його по площині і мокрою вологою частиною листа змащувала орхідею. І лист, і саму розетку. Ще кілька слів скажу про товстянку. Товстянка або красула, в народі грошове дерево. Це сукулент, який накопичує вологу в товстих листках, має сік з протимікробними та регенеративними властивостями. Він є, по-перше, природним антисептиком. Сік товстянки містить речовини, що пригнічують бактерії, грибкові спори, збудники гнилі. І, по-друге, сік товстянки стимулює регенерацію тканин рослини. Для використання цього соку теж є застереження. Важливо не заблокувати дихання листа при його змащенні соками алоє чи товстянки. Тож я це розуміла і періодично промивала лист водою і давала відпочити від цих соків. Знаєте, коли лікуєш рослину, дуже важливо не нашкодити їй. Як кажуть, що краще не долікувати, чим перелікувати. І це правильно. Все ж я з соком алої та товстянки не дотримувалась застережень при відновленні листа перші дні і дуже переходила межу, признаюсь, але це допомогло моїй сніжці. Та хто дивився моє перше відео, то бачив, що лист почав зеленіти вже через 2 тижні. Коли з'явились результати, то я перестала кожен день змащувати лист. Все ж змащувала десь раз на тиждень ще досить довгий час. Але почала вже додавати через полив неорганічні добрива, хоч і в мізерних пропорціях.
А ще обризгувала лист, робила це часто, настільки часто, наскільки могла, щоб створити вологе середовище. Тобто не так, щоб по листу вода текла, а дрібним розпиленням, ніби туман, щоб підвищити вологість навколо рослини. Тож ніяких препаратів не використовувала. Просто, по-перше, зробила рослині максимально комфортні умови для її існування. Сюди я відношу обризгування повітря біля рослини та частково на рослину і створення доступу повітря до кореневої системи способом відкидання кори з посадки і підв'язування листа доверху. І по-друге, змащувала лист з обох сторін соком алої і товстянки по черзі на протязі 10 днів, а потім вже періодичність змащування змінювала, робила це рідше, десь раз на тиждень, а також, коли вже з'явились результати росту, додавала через раз неорганічне добриво зі збільшеною кількістю азоту в мізерних пропорціях. Добриво можна додавати лише тоді, коли рослина росте. Якщо рослина знаходиться в стані спокою, добриво додавати не рекомендується. Ну і, мабуть, я забула вам сказати, що все ж я раз чи два проливала кореневу систему розчином фітоспорину. Ну от, неначе вже все дуже детально розповіла, що і як я робила, тож, як бачите, рослині допомогло. Ось цей лист. Подивіться, як він виглядає на сьогодні. Непогано, чи не так? Давайте роздивимось квіточку. Для мене це Сніжка. Моя Сніжка, моя геройка, яка відновилась з одного листа. Сніжкою я її назвала із-за білосніжних пелюсток, які іскряться на сонці. Надіюсь, моя Сніжка надалі вже буде гарно рости та квітувати. В будь-якому разі, все, що з нею станеться, покажу та розкажу. Всім дякую за увагу!